Різні іграшки новесенькі. Тут у нас тамбуринчик ось такий пластиковий, Peppa Pig новенький. Далі набори для плетіння браслетиків. Це у нас силіконові резиночки. В зеленій коробочці Among Us і в фіолетовій. Ось така мишка новорічна, вона всередині пінопластик. Ось декорчик. Далі попригунчики. Рожевий і синій. Рожевий менший, а синій великий. Вони гумові, тверденькі. Далі спінер. Тут пошкоджена коробочка. Спінер у нас такого синьо-блакитного кольору. Крутиться, працює, все добре. Метал плюс пластик. Це у нас набори пульок для пістолетів. Жовтий колір і помаранчевий колір. 6 мм діаметр. Так, дівчатка, і ось такі маю тваринки. Це із пазлів лише одні тваринки. Тут є грибочок, листочок і собачка, білочка, ворона, їжачок, зайчик, ось такі тваринки. Можливо, комусь це необхідно для гри, то можна буде придбати.